На стареньку вазівку спокусився житель Рівненщини. Він викрав автомобіль просто з-під носа його власника. 44-річний Анатолій з села Межиріч Острозького району пригадує. Односельчанин попросив підвезти його. На півдорозі водій зустрів знайомого, а от транспорт втратив.
Я зупинився, бо побачив цього другого чоловіка, якого я шукав. І вийшов з машини, відійшов метрів два, ну, до заднього колеса. І там про своє розмовляв, що там треба було. Тут я чую, машина заводиться, завелася. Я повертаюся, вже цей пасажир за кермом. Я бігом до дверок, хотів схватити ключі, руля, але вже не встигаю. І вцепився за дверки і за стойку. Він мене потягнув, то й вже мусив пуститися. Він впав, а він поїхав з пробуксовкою.
Чоловік вчепився за стійку, але зупинити викрадача не зміг. Його добряче проволокло за автомобілем по щебені. Зараз має здерті руки та розрив сухожилля. Найбільше, каже, боявся, що втікач не наробив біди на дорозі. Останній ж пояснює свою поведінку довготривалим вживанням наркотиків.
Депресія бере, употребляв наркотики 10 років. І вона находить час від часу. І таке стається, що не соображаю, що роблю. Зустрів товариш, ну, пізнав мене, остановився, під'їхати. Я це саме. <clears throat> Він під'їхав, десь вийшов до друга, я пересів за руль, поїхав. Блін. Потім дійшло, що, коротше, приїхав в Ostrog аж. Поставив машину на заправці з ключами. Вийшов, бачу, бензину в ній нема, купив сигарет, бо сигарет не було. Вийшов це саме назад. Ну, щоб когось взяти, хотів там на нове місто перейти, <clears throat> взяти на гроші на бензин, щоб загнати назад машину, бо вона моментами нападає. І це саме. І міліція скрутила, пов'язала і вже привезла мене до машини.
Знайшли угонщика працівники міліції за лічені хвилини. Той встиг відійти від автозаправної станції трохи більше кілометра. При затриманні, зізнаються, вів себе неадекватно, збирався телефонувати президенту, аби той зняв даївців з посад.
Через 15-20 хвилин даного громадянина було затримано на відстані близько 2-1,5 кілометра від території даної АЗС та доставлено в Острозький міськрайвідділ для прийняття рішення.
Як він вів себе?
От. Під час затримання громадянин вів себе неадекватно, його було доставлено на наркотичну експертизу.
Експертиза встановила, що на момент вчинення злочину Володимир у стані наркотичного сп'яніння не був. У міськвідділі дії чоловіка, який, до речі, вже був раніше судимий за зберігання наркотиків, оцінили за законом. Проти нього порушили кримінальну справу.
Порушена кримінальна справа за фактом незаконного заволодіння транспортним засобом за ознаками злочину, передбаченої частиною 1 статті 289 Кримінального кодексу України. Стосовно підозрюваного будуть проведені відповідні слідчі дії.
Багаж доказів є, справа буде направлена до суду. Санкція цієї статті невелика, це злочин не тяжкий, тому щодо вказаного громадянина буде обрано запобіжний захід у вигляді підписки про невиїзд.
От власник вазівки наступного разу підвести односельчанина навряд чи захоче, хіба що до установи виконання покарань. Бо якщо чоловіка судитимуть по усій строгості закону, він може загриміти за грати на 5 років.